Любі друзі, ще одна продана пилка Олеомак чотириста п'ятдесят один. Зараз ми будемо її перевіряти перед відправочкою. Тому ходімо дивитися на її яскраву та класну роботу. Класний якісний інструмент по хорошій ціні. Тому кого цікавить, телефонуйте, номер телефончика в шапці профіля. Олеомаки, хольцформи, Віталси, Зомакси, все у нас є. Так. Ставимо на підсоса. Сухенький, бачите, праймер новенький. Перший пуск після заводу. Прокачали. І смикаємо за стартер до першої спишки. Після хлопочку переводимо на середнє положення. Не будемо сильно її рвати, вона нова, суха. Цю же участь я доставлю новому власнику цієї пилки. Тому, друзі, кого цікавить, гарна пилка по гарній ціні та гарної якості. Гарантія два роки. Дякую за увагу.